Вітаю, друзі! Вітаю на своєму каналі. Картина, якщо ви бачите за спиною, <laughs> мені особо не, не подобається. Тому перше питання до вас, як ви думаєте, що з цього буде? І що, думати вже його пересівати, да? Думати, чим пересівати, як пересівати. Тому що я дивлюся стан, е, стан озимої. Навіть не знаю, де вам покажу десь поближче. Ой, де ж її тут показати вам? Ну, дивіться, що робиться з озимою. Була зелененька, ну вже. Ой, що не зробиш заради підписників, ось дивіться. Так що не забувайте підписуватися, ставити лайки нам. Ну, картина не сама лучша на озимій в нашому регіоні. Оце все, що стало з цієї нашої озимої. Е, зразу трошечки бистренько зробимо такий анонс, відповім на питання. Переключу зараз телефон трошки, щоб зручніше було знімати. Е, е, то перше, що відповім, це багато блогерів там кажуть, от ви там знімаєте, там щось намагаєтесь строїти, е, там плануєте сіяти. Да, плануємо сіяти, плануємо строїти. Е, но ситуація у нас не краща. Е, якщо ви чуєте, йде бій тут буквально, я навіть не знаю, скільки кілометрів. Е, у нас з самого початку, початку війни, бойові дії не, не завершувалися. Ну, скільки ми живемо, скільки ми чуємо вибухи, е, е, ну, йдуть бої-, поряд бойові дії. Ну, руки ми не опускаємо, ми настоящі українці, напевно, не буду так голосно <laughs> говорити, незручно. Ну, а все-таки хочу подякувати нашим хлопцям, нашим Зе Се У, нашим військовим, які тримають отут буквально поряд оборону. І завдячуючи їм, оце я ще вам знімаю відео, показую свої поля. І знаєте, іноді, іноді думаєш, не останній ли це раз. Ну, як я вже кажу, руки не відпуск-, не опускаємо, плануємо щось робити. Якщо, е, завдячуючи нашим Збройним силам, вони нас, надіємося, захистять, і ми посіємо, будемо з хлібом. Звісно, розраховувати на цю пшеницю вже не, не приходиться, напевно. Ну, надія, яка помирає останньою. Надіємося, що ми що з неї щось буде. Пишіть, коментуйте. Черговий раз відповім на питання. Да, цей автомобіль у мене стоїть в розіграші. Пару місяців назад я його виставив в розіграш. У мене є відео розіграш автомобіля Mitsubishi. Там є всі умови, і там були умови. З вас підписка і розіграш між підписниками. Або коментар, якщо буде більше коментарів віддати на З С У, значить, ми віддамо нашим хлопцям. І хто підпишеться, це буде нашим спільним таким ще черговим, е, черговою допомогою е, нашим Збройним силам. Так що пишіть, коментуйте. Від своїх слов я не відмовляюся. Е, я маю таку змогу, е, я вполне осознанно це все зробив, виставив. Ну, мені ще цікаво, <laughs> ви підписуєтесь і дивитесь мій канал, тому що я розігрую цей автомобіль, і вам дійсно цікаво те, що я знімаю, показую. Напишіть, прокоментуйте, мені це дуже цікаво. Чи стоїть мені цим займатися? А автомобіль ми обов'язково розіграємо, це все залежить тепер від вас. Ілі ми віддаємо його хлопцям як допомогу від всіх нас, хто підпишеться, це буде внеском, черговим внеском в нашу перемогу. Сів в машину, на, на вулиці зараз прохолодно, і трошки ще з вами буквально пару минут поговоримо. Невеличкий анонс цього відео. Зараз покажу паливну апаратуру, на якій техніці ми відремонтували, ремонтуємо, і в слідуючому відео покажемо результат. І далі розповім вам про вирощування сої. Покажу детально свою техніку, чим ми працюємо, трошки технологію свою. Так що, кому цікаво, залишаємося на каналі, дивимося, кому не цікаво, ставимо лайк, займаємося своїми справами. Ну, саме головне, підписуємося і коментуємо. Я буду показувати техніку, паливну апаратуру. Кому що цікаво, пишіть. Мені особливо я ще хотів би ще раз задати питання по штригельній бороні. Я вже практично договорився. Одне підприємство зголосилося під мене особисто її виготовити. Ну, вони прислуховуються, що мої побажання. Ну, я ніколи нею не працював, які в мене можуть бути побажання. Щоб вона була якісно зроблена, ну, не хуже, чим імпортна, з усіми там технологічними процесами, з усіми там розмірами. Може, хто користувався, ще раз напишіть. І вдалі відео я е, на кінець февраля вона буде вже готова, ну ще можна зміни які-то внести, вони готові прислухатися, змінити, зробити її не хуже, чим імпортна. І тому, подивившись на моєму каналі на цю штригельну борону, яка приїде до мене в кінці февраля, можливо, і ви собі закажете, тільки ж давайте разом напишемо, що ми хочемо від неї.
І далі там буде техніка, теж коментуйте, чим ви займаєтесь, що ви використовуєте під сою, там оранку, дисковку, глибокорихлення, покажу зараз свої всі агрегати, сівалки, жатки, комбайни, все далі в відео. Так що залишаємося, дивимося. Дякую всім, хто підписується, дякую всім, хто надумає підписатися. Дивимося відео. В слідуючому відео ми розкажемо, покажемо про результат ремонту топливної апаратури на нашому ем те зет вісімсот дев'яносто два. Заведемо його на холодно, дамо йому попрацювати, подивитися, який він там кидає дим, як заводиться на холодно, як працює. Ну, звісно, розповімо ж і про майстра, який нам її ремонтував, дамо номер телефона, ви там запитували в коментарях. Звісно, все розкажемо, покажемо, так що чекайте на нове відео, де все це вам доступно і докладно ми вам розкажемо. Чим ми далі продовжуємо займатися. І відповім на деякі питання по КАМАЗу. Зараз заходимо. Беремо запчастини наші і йдемо. Також розкажемо, покажемо про результат ремонту паливної апаратури нашого КАМАЗа. Вона вже стоїть. КАМАЗ вже у нас, як ви бачите, практично відремонтований. Осталось дособирати резину, поставити і будемо його заводити, і все ви побачите. І також відповім на питання, запитували, як у нас зроблений підйом кузова. Це колхозник перероблений, бачите, як перекидається тільки назад. Стоїть з КАМАЗа совка циліндр, зроблена шахта. Вон, бачите, зараз, може, ближче вам покажу. Ну і отак воно працює. Тут стоїть платформа. Якщо цей циліндр перевернути і всередині взяти отут, поставити його і закріпити не за верх, а за середину отут, ось бачите, то можна зробити без шахти. Отут ставити, щоб цей йшов сюди, а КАМАЗ, а кузов КАМАЗа перевертався сюди. І, в принципі, навіть буде краще. Ну, це ми вам покажемо в слідуючому відео. Ми будемо робити на ЗІЛу так. Так що слідкуємо за каналом і все ви там побачите. А так продовжуємо ремонтувати наш КАМАЗ.
Як працює наша буржуйка? Покажу, дивіться, аж красно. Так ми гріємося.
Воно, якщо б воно десь витекло, воно
Ну так у нас розпочинається день. Розтопляємо буржуйку, п'ємо каву і приступаємо до роботи. Тепло. Світ нас виключили, працює генератор. Це ж та лента, так? Да?
Угу.
Воно. Так, це ударні головки. Воно?
Да.
Все, і ключ, да?
Да, ключ.
І все, ударна. Слідуючий проект наш, який ви побачите на нашому каналі, це ремонт Т сто сімдесят. Ми доробляємо КАМАЗа, показуємо ваш, на, вам наш результат роботи КАМАЗа, роботи паливної апаратури і приступаємо до ремонту Т сто сімдесят. Ну, по двигуну у нас питань нема, подивимося пушку, напевно, відреставруємо, подивимося там по карданам, по коробці, ну, пройдемося, ну, також знімемо паливну на ньому, зробимо, або провіримо, або зробимо, воно покаже, майстер скаже, що з нею робити. І далі на нашому відео буде проект ремонту Т сто сімдесят. Також будемо приступати до ремонту наших комбайнів. В цьому році вони працювали у нас мало, ремонту небагато. Ну, подивимося. Зазвичай ми перебираємо, розбираємо їх до рами. Перебираємо всі узли, все передивляємося. І потім комбайни працюють. В принципі, питань до них нема на протязі збирання е, врожаю. Ну, а в цьому році роботи, ну, я вам сказав, зовсім було мало, тому ми так передивимося, подивимося. Ну, є деякі узли, які треба буде заглянути. Так що і в слідуючих також відео буде в нас, е, вже буде, <laughs> будуть появлятися ці комбайни, ми будемо показувати, що ми з ними будемо робити. Так що далі буде, слідкуємо, ставимо лайк, дивимося наше відео, підписуємося на наш канал. А далі зараз ми, напевно, з вами поговоримо е, все-таки про сою. Я е, розповім ще раз. У мене є на відео, я розповідав, але я все-таки ще раз повторюся е, процес, який ми використовуємо в себе в господарстві, що ми використовуємо, е, як ми сіємо, чим ми сіємо. Тепер розпочнемо про сою. Це обробіток ґрунту. Що ви можете використовувати для обробітку ґрунту? Під сою доволі, доволі непогано підходить е, глибокорозпушувач. В нашому господарстві ми користуємося ось таким глибокорозпушувачем. Це у нас восходовський. От такий. Слідуюче, що можна використовувати, це дискова борона. Ми зараз користуємося Лемкином. Ми брали його новим. Він зараз чотири, а взагалі він у нас п'ятикорпусний. Потім йде у нас культивація. Покажемо вам зараз наш культиватор. До малих тракторів ми використовуємо такий. Це нашого виробництва три і вісім. Це до М Т З, в принципі, і на цей, що на шістдесят сімдесят New Holland ми цепляємо. І використовуємо ось такий культиватор. На більші трактори використовуємо такий культиватор. Це вже на сімдесят шістдесят, на сто сімдесят, на сто п'ятдесят ми підсипаємо такий культиватор. Це шестиметровий культиватор, предпосівний. Чому предпосівний? Тому що ці ось лапки, бачите, вони такі м'ягенькі. Вони не, не риють глибоко, обробляють буквально на п'ять-шість сантиметрів. І цього нам вистачає. Він з катками спереді, з катками ззаді, що дозволяє йому видержувати глибину і доволі якісно обробляти ґрунт. Зараз далі підійдемо, покажемо вам, чим ми закриваємо вологу. Підходимо до нашої шлейф-борони.
Попутно дивимося техніку нашу. Це трактора, якими ми користуємося. Отака шлейф борона. Галещина завод. Там є номер, якщо його можна розгледіти. Ось отака одинадцятиметрова шлейф борона. Як ви, я вам вже говорив, зараз хочу взяти штригельну борону. Веду перемовини із заводом. Вони зовсім роблять нову під мене. Ну, вона потім буде в них і в продажі. Я на своєму відео покажу, розкажу. Кінець лютого вона до мене приїде. Вона буде зроблена, ну, подивитись. Я думаю, буде цікаво. Так що чекаємо шлейфборону, з якою я вже стрігельну борону, шлейфборону, вибачте, стрігельну борону, яку я вам покажу. Буде вона дванадцятиметрова, навісна. Робиться вона по принципу імпортної. Я думаю, буде цікаво подивитися. Ще в нас є такий ось агрегат, який ми цепляємо до М Т З. шестиметровий, з такими рельсами. Ну, теж доволі якісно робить закриття вол. Після того, як ви зорали, заглибокорихлили чи задіскували, весною закрили вологу, закультивували, йде посів. Посів йде це після обробленої землі, це сівалка використовується у нас, якщо землі у нас оброблялися, це турецька сівалка шестиметрова з транспортним. Якщо у нас земля, ми сіємо по нулю, ми використовуємо John Deere сімсот п'ятдесят. Це у нас John Deere сімсот п'ятдесят теж з транспортним, шестиметровий. Слідуючий у нас буде шість. Теж сімсот п'ятдесят, John Deere. Ця вже з внесенням добрив ми зробили. З такими ось бороночками. Зазвичай ми сіємо нею. Нас вона повністю влаштовує, у нас об'єми нездорові. І якщо ми сіємо сої небагато і сіємо по нулю, використовуємо її. Також можна нею сіяти і по обробленій землі. Це вже на ваш вибір. Ось ми підходимо до самої головної машини, яка використовується при вирощуванні сої. Це, звісно, оприскувач. Це у нас богуславський оприскуватель. Е, оприскувач. Саме головне на сої – це бур'ян. Саме чого боїться соя – це бур'яну. Тому оприскувач і якісне оприскування, і оприскання вчасно – це запорука вашого успіху. Стоячи біля цього оприскувача, я хочу сказати, що я фунгіциди, інсектициди не використовую. Інсектициди використовую тільки при потребі, якщо нападає гусінь. Ну, це буває дуже рідко. Так просто, як кажуть, лити його без ума, я цього не роблю. Фунгіциди ми Пробували використовувати, але ми не побачили ефективності в них. Ми пробували обробляти сою, і рядом господарства це робили. Ну, в кінцевому результаті ми від цього відмовилися. У нас обробіток ілі ноль, no-till, посів, і саме головне — це обробіток від бур'яну. Ще раз повторюся, на моїх відео є, там багато розказував про сою, але саме головне, не запускайте бур'ян, не ждіть, там є некоторі ждуть, поки він виросте. Як тільки, навіть ви його ще не бачите, бризкайте, ви краще використовуйте меншу норму, можете літр, літр двісті, до полтора. Я користуюсь Раундапом Максом, ну він мені сподобався і вже декілька років я ним користуюсь і другого нічого не тут. То ми навіть використовуємо літр, максимум літр двісті. Ну, не чекаємо бур'ян. Навіть візуально ви його не бачите, тільки-тільки появляється, бризкайте. Краще заїдьте тричі, використайте по літру, це буде краще. Це для того, щоб отримати кращий результат по сої. Саме головне на сої – це бур'ян. В боротьбі з бур'яном ще допомагає оця ротаційна борона. У нас це джондіровська ротаційна борона, дев'ятиметрова. Вона, якщо і бореться і з бур'яном, також збиває кірку на землі і дає воздух, дає можливість бактеріям розвиватися. Для сої це дуже важливо, тому при можливості ви використовуйте ротаційну борону і стрігельну борону, про яку вже я говорив, яку я теж буду, надіюсь, мати на нашому господарстві. Наш New Holland сімдесят шістдесят, сто п'ятдесят ви вже бачили, сто сімдесят на початку відео ви бачили. Це ті трактора, які ми використовуємо при оранці. Наприклад, сімдесят шістдесят – це оранка глибокорихлення, сто п'ятдесят, сто сімдесят, шістдесят сімдесят – це у нас оприскувач, ротаційна, сівалка, ну також і М Т З задіємо, так що і комбайни, які ви бачили, це те, що ми комбайнуємо. І зараз покажемо вам жатка при збиранні сої, це головне її якісно зібрати. Це, знаєте, виростити це теж головне, ну і зібрати. В цьому році на збиранні сої люди, ну, тут у нас багато втрачали. До п'яти центрів, на мій погляд, втрачали за що того, що були дощі, комбайнів не хватало, не всі могли використати собі е, жатку, вбирали комбайнами, якими вже могли. То намагайтеся все-таки мати флеш-жатку свою або договоритися е, з тими людьми, які вам допоможуть. Жатка обов'язково должна бути флекс. Це еф тридцять. Використовуємо ось такі жатки. Це вже, типа, бачите, вона мельче порізана, краще копіює е, землю. Е, це вже еф тридцять п'ять, новіша. Це джондіровська. дев'ятсот двадцять п'ять F. Так, не забуваємо за лайки, дивимося відео. На протязі відео також нам є підписатися, нажимаємо підписатися і дивимося далі відео. Ось у нас є такі жатки, які ми використовуємо на сої. Це старого образця. Ну, вони доволі непогано працюють. На новому, тим, що я показував, там вони просто, бачите, так більш порізано. Тут більш більшими лижами порізано. Це чим вони відрізняються? Це сім і п'ять. У нас дев'ятсот тридцята F-ка. Це дев'яточка. Теж дивіться, в якому воно стані всі наші жатки. Бо, як я вже говорив, ми ще й послуги надаємо тут сусіднім господарствам. У нас трактор в нашому господарстві ми цепляємо оту турецьку шестиметрову сівалочку, коли сіємо, коли нас не вистачає техніки, і прикриваємо вологу отим шестиметровим з нашими обичними боронками. І також культиватор три і вісім, той, що я вам вже показував. Комбайни, яких ми використовуємо при збиранні сої. Жатки я вам вже показав. І ці комбайни, які використовуються під ті жатки, якими... Це всі чотири комбайна, гібриди, роторники, барабанно-роторні. Це самі кращі комбайни. Вони якби, знаєте, клавішник, він йде спеціально там під определені культури, роторний, там під кукурузу більше, ну, можливо, навіть і під сою. Ну, а гібриди, от іменно гібриди, вони змогли все-таки зробити такий більш універсальний комбайн, який підходить і під кукурузу, і під сою, і під зернові, і під соняшник. Тому вони нам сподобались. Вони себе зарекомендували з найкращої сторони. Так що дивіться при виборі комбайну, звертайте на увагу, який ви берете комбайн і під яку культуру. І ось ми маємо результат нашої праці. Дивіться на відео.
Ну що, друзі, відео завершується. Е, Я приїхав на це поле, де я е, доволі часто знімав відео про сою. Сьогодні відео у нас про сою, тому е, заради вас я сюди приїхав показати поле. Воно заглибоко рихлене після сої. Тут була соя посіяна по нулю. Врожайність сої е, тут була десь порядка десь до тридцяти центнерів. Посіяна вона була <clears throat> по нулю, без добрив. Я вам це показував. Якщо кому цікаво, перейдіть на мої відео, подивіться там е, вирощування сої от А до Я, ну і все остальне. Е, ну, що ще хотілося б додати? Е, соя ця, саме головне, вона не висипається. Е, соя Аполло. Е, ну, це ми її так називаємо. Користуємося нею вже на протязі п'ятнадцяти років. І відповім на питання. Ви часто в коментарях задаєте питання по поводу продажі сої. Деякі телефонують. Е, е, Ну, я вам зразу відповім, що це можливо, тільки це буде самовивоз і партії хоча б там е, тони, тонн від п'яти. Е, Так що, кому це цікаво, телефонуйте, пишіть в коментарях, можливо, ми вам допоможемо з сіменами сої. Е, Ціну, е, ну, ми зараз не намагаємося її продати за ту ціну. Ціна зараз сої шістнадцять по першій формі, п'ятнадцять по другій. Ну, на сімена ми тримаємо. Чекаємо ще на трошки на кращу ціну. Ну, сімена, ну, приблизно десь двадцять тисяч будемо просити, якщо будемо цим займатися. Е, Це я відповів на питання по поводу е, сім'я, сім'ян сої. А вам усім е, дякую за перегляд, дякую, що на моєму каналі, дякую, що підписуєтеся. Е, Всім добра, здоров'я, саме головне миру. Все буде Україна.